Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не буди дитини, бо дитина спати. А, котку, ось тобі колиска, вона буде близько, а дитинка буде спати, і тебе у сні гукати, буде спати, не плакати. А, котку, тишком нишком ходи, дитиноньку не буди, ходи, котку, по лавочці, купи дитині маковички. А, котку. Люлі, люлі, спи, дитинко, рости, як у полі квітка. Люлі, люлі, засинай, мене не забувай. А, котку.